Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас знову морська рибалка. Вибрались на цей раз половити камбалу. Сьогодні з нами мій товариш Сергій, опитний рибалка в морській ловлі. І сьогодні ми будемо разом ловити камбалу.
Всім привіт! Сьогодні спробуємо піймати камбалу. Погода нам сьогодні, не знаю, допоможе чи ні, ну ми будемо спробувати.
Давайте розкладемо наші снасті і будемо починати рибалку. Сьогодні ми будемо ловити з берега на середній та дальній дистанції, тому і снасті нам потрібні відповідні. Сюрфові снасті сьогодні я взяв з собою. Це вудилище від Calypso Yellow Marine. Воно йде в довжині 4,20 і оснащено монолітною вершинкою, яка добре показує клювання. Бланки дуже легкі і за рахунок довжини їми можна робити наддалекі закидання. І оснащувати ми ці бланки будемо відповідними катушками. Я буду сьогодні ловити на катушку Ryobi AquaPower Pro Skyer. Вона має велику лонкастову шпулю, що дозволяє робити далекі закидання. І намотав на неї 0,28 волосінь. Давайте я вам більше розповім про саме снасті, на які ми будемо сьогодні ловити камбалу. Взяв сьогодні з собою вже зроблені покупні снасті. І зараз запитаємо у Сергія, він снасті в'яже сам, і може він розповість нам нюанси, які саме потрібні для ловлі камбали.
Я снасті в'яжу сам, Нікіта вже сказав це. І зараз я в'яжу на відводах. Це може бути пластикові відводи чи металічні, ось такі з нержавіючої сталі, чи будь-які, які використовую. Снасті у мене вже готові. Це на пластикових відводах.
Основна тут жилка стоїть 0,6, 0,5, а повідці 0,4, 0,5. Останнім часом я більше полюбляю металеві. Це зв'язано більше просто, що вдалося піймати на металеві. Навіщо потрібні взагалі відводи? Коли ми оснащаємо ферину нашу, вона дуже часто плутається вокруг нашої жилки. Тому для цього, щоб не плуталось, потрібні такі відводи.
Я бачу, ти наставиш там додаткові пелюстки та бусинки. Як ти вважаєш, взагалі це покращує снасть? Найкраще ловиться?
Так, я їх ставлю. У мене ще декілька снастей є, де вони є. Вони приманюють гарно камбалу, але я більше склоняюсь тим, що потрібно експериментувати. Ставити без чи ставити з ними, постійно щось шукати.
Коротше, вони не завжди гарно працюють, так?
Ну, так.
Я сьогодні спробую обидва варіанти. Спробую покупну снасть. І сьогодні ми також зв'яжемо з вами снасть і попробуємо на неї половити. І подивимося, які результати в нас будуть. Також декілька хочу додати слов за груза, які ми використовуємо, тому що на морську рибалку у нас ідуть спеціальні груза, в яких є зацепи. І вони краще, коли в основному ловля камбали подрозуміває ловити в шторм, і вони краще тримають снасть нашу на дні. Є два варіанти таких грузів, які зазвичай ми використовуємо. І давайте трохи додамо за гачки. Довгі гачки використовуються, щоб було зручно витягнути з пащі камбали з цей гачок саме.
Також чому потрібні великі гачки? Тому що навіть маленька камбала дуже глибоко ковтає гачок, тому маленькі гачки просто не потрібно використовувати. Можна, але буде злітати. Наживку ми використовуємо таку ферину. Це теріна по-науковому. Ось така маленька рибка. Для ловлі камбали з берега вона підходить як сира просто. Ми нарізаємо її чи ставимо цілу. Та от ми готуємо її таку от сольону. Ми засипаємо її сіллю, даємо стекти нашій рідині, і потім вона готова. За рахунок своєї солі вода з неї виходить, і вона стає дуже жорстка і гарно тримається на гачку.
Ви робите сильний закид, зачасту наживка може залетіти при цьому закиді, і ви так не зловите камбалу. Тому використовують підсолену ферину.
Зараз вам покажу, як цепляти правильно ферину. Є декілька видів, покажу тим, яким я користуюсь. Ми пробиваємо біля хвоста, протягуємо до кінця і ще декілька разів ми протягуємо і у голову ховаємо наш гачок. Це отак виглядає.
Другий спосіб у нас ми пробиваємо біля голови та робимо те ж саме, тільки з іншої сторони, щоб хвостик був біля самого жала. І ось така у нас снасть. Так, є перша рибка. Ось така камбалка.
Ну, така маленька, я більше зараз поймаю.
Зараз працювали ось такі бусинки з фірінкою. Друга вудка стояла, нічого не було, а ось ця спрацювала. От. На мою думку, самі бусинки приманили її. Бачите, як глибоко вона ковтнула наш гачок, тому маленькі гачки просто травмують таку рибу. Почав доставати гачок, а у неї внутрі був ось така рибка. Це піщанка називається. Це маленька, дозволяється брати від 35 см калкана та від 15 камбалу глось. Тому ми відпускаємо таку камбалку.
Перед снастю ми обов'язково прив'язуємо шок-лідер, десь 10-15 метрів, тому що використовувати саму основну жилку у нас тонка 0,28, і щоб при ривки, при закиді в нас не було відстрілу приманки, тому ми наматуємо шок-лідер. Зараз будемо вже прив'язувати нашу снасть і починати доганяти Сергія. Нарешті я буду починати рибалку. Одну вудку я спробую закинути далеко, а другу на ближчу дистанцію і подивлюся, де саме вона зараз стоїть.
Ну що, перше у нас вже є. Зараз будемо очікувати вихіду камбали. І я сподіваюся, ми нормально сьогодні спіймаємо.
Давайте зараз зв'яжемо снасть. Тут у мене дві жилки, одна діаметром 0,5, друга 0,4. 0,5 буде у нас основна жилка, і 0,4 ми візьмемо для повідців. Скільки сантиметрів?
То метр ставив, отак. Тут у тебя ж удилище длинное, тебе позволяет.
Відріжемо. І спробуємо сьогодні зробити через віртлюги. У нас є подвійні віртлюги. Прив'язуємо до основної волосіні.
Жилки.
Жилки.
Давай я тобі допоможу зробити повідці. Я буду повідці робити з 0,4 жилки. Повідці будуть у мене там 15-20 см.
Прив'яжу зараз гачок першого номеру, ось такий.
Можливо, краще сьогодні буде трохи маленький гачок поставити, тому що я бачу розмір не дуже великий камбали.
Один повідець ми зробимо на великому гачку, а один, от Нікіта зараз тримає на другому номері гачка, а я буду на першому. Один буде трішки менший, другий трішки більший.
Знову хочу на перше місце. Ти просто свіжи поки два поводка. Зв'язали ми основу. Це в нас грузило. Потім йде подвійний вертлюжок. Сантиметрів приблизно 40 проміжок, і потім ще подвійний вертлюжок. І Сергій зв'язав нам два повідця з гачками. І зараз ми підчепимо бусинки. У нас є такі світонакопичуючі. І також можна в будь-якому магазині купити звичайні бусинки. Одну зелену підчеплю і одну рожеву добавлю.
Ти ось таку не хочеш додати, щоб блистіло?
А давай на верхній гачок ми підчепимо ще таку голографічну кружочок такий. І також будемо провіряти всі теорії сьогодні. На що і як вона клює. Так. От у нас перший гачок буде такий. Другий гачок у нас буде найяскравіший, привертати увагу. Така гарна снасть у нас вийшла. Будемо зараз пробувати. Сподіваюся, на наш хендмейд буде краще клювати.
Сьогодні класно, що краб не сильно об'їдає наживку. Тобто можна не так часто перезакидати вудки, а просто сидіти у кріслі та насолоджуватись відпочинком.
Ну, пити чай з бутербродами.
Я використовую теж вудилище Yellow Marine у 4,20 у рості, але я використовую трішки інші катушки, це Calypso Carpo в 9000 розмірі шпулі та з жилкою 0,28.
Друзі, вчора нам не сильно пощастило з кльовом, тому вирішили на слідуючий день зранку приїхати і теж спробувати половити камбалу.
Погода зараз майже така, як вчора, але до обіду, я думаю, море розкачає дуже сильно і нам вдасться піймати сьогодні нормальну камбалу.
Це вже нормальна камбалка. Ось таку ми піймали. Це вже зачот. Ну що, перша пішла, зараз перенаживимо і закинемо далі. Бачите, бусики працюють. Блін, сход. Щось було, але зійшло. Дьорнув снасть, риба на крючке була, так?
Мені сьогодні пощастило. О, ну, вже бачу, що невелика, так, але камбала. Так. Така перша за сьогодні камбалка попалася. Вона невеликого розміру і будемо зараз відпускати. Сподіваємося, що це не остання за сьогодні наша камбала. Будемо продовжувати рибалку нашу. Все, відпустили.
Навіть отакі бички, це бичок Сурман, влітають при ловлі камбали. Такий от доволі непоганий бичок. Невелика, але взяла. Ось така невеличка камбалка. Зараз я її відпущу. Дуже маленька. Зараз будемо відпускати. Бачите, вона заковтнула не дуже далеко. Гачок великий, але зараз достанемо. Смотри. Наверх съела.
Клювання. Невеличка, зовсім маленька, але камбалка. Знов спрацювали бусинки. Цікаво, що з Нікітою ловимо на одній снасті, на одних жилках, а клює по-різному. Зараз відпускаємо малечу.
Але стабільність — це теж признак майстерності.
Ні, нормально. Ще одна невеличка камбалка. Не зовсім лялечка, але по розміру не переходить. Будемо чекати більшу.
Друзі, день на день не доводиться. Сьогодні була рибка більш активна, краще. Принаймні Сергій сьогодні добре половив. Будемо вже закінчувати нашу рибалку. Обов'язково підписуйтесь на канал. Та в описі під відео ми залишимо посилання на YouTube канал Сергія.
Друзі, сьогодні так нормально половили, дуже багато мілкої камбалки, але нам вдалося все-таки піймати її. До скорої зустрічі!